Друзі, всім привіт! Як бачите, ліс. І посеред лісу є така криничка з водою, освячена. Вода дуже смачна. Можу показати, ось бачите. Така криничка. Ікони, хрест. Для свічечок зроблено. А це така приспособа набирати з кринички воду. Ми вже теж набирали, покуштували, вода дуже смачна. Але вже раніше було тут чисто, не було бур'янів. Потихеньку все занепадає. Старше покоління відходить, молоді воно не потрібне стає. Так що якось так. Такі моменти життєві. Бачите, все. Ліс, ліс, вільха, ліщини багато. Ну і інших, і верба є тут, і, і липа бачу є, і клен таких. Хороше місце. І ми сьогодні прийшли трошки подихати свіжим повітрям, пошукати грибочків, можливо, опенячок є. Так що якось так. Бачите, дуже красиве таке місце. Дана криничка знаходиться в селі Карапилівка Лубенського району Новооржицької територіальної громади. Але вже, мабуть, немає кому дуже вхажувати за нею. Бачимо, що була й калина посаджена. І ось цвіти такі. Зроблений тин. Але старше покоління, як я вже казав, відходить, а молоді воно не потрібно. Так що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім мирного неба.